Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати два неймовірно смачних рецепти. По-перше, це будуть прості пиріжки на воді, але неймовірно смачні, і начинка горохова, і неймовірно смачний салат, який підкреслить смак будь-якої страви. І розпочинаю я з приготування тіста. Тісто дуже просте, особливо в піст ми його використовуємо майже кожного дня, печемо різні пиріжки, пончики і навіть пироги у печі виходять дуже смачними. До води додаю олію, цукор та сіль. Це все доводжу до кипіння. Як тільки закипить, вимикаю воду і охолоджую десь до температури п'ятдесяти градусів. Ну, поки в мене охолоджується вода, я підготую начинку. Як я казала раніше, в мене сьогодні будуть пиріжки з горохом, тому я відварила горох, він охолоджується, тепер роблю засмажку. На невеликій кількості обсмажую подрібнену цибулю до золотистого кольору. Паралельно подрібнюю печериці. Дуже смачно використовувати в цьому рецепті ще сушені гриби. Як тільки цибулька підзолотилася, додаю сюди печериці, нарізані кубиком. Тепер заправляю за смаком, додам сіль і трішки перцю. Більше спецій ніяких не додаю, щоб не перебити смак грибів. Все, засмажка готова. Далі я беру горох, який вже встиг охолонути, я його відварила до готовності, просто підсоленій водиці, нічого не додавала. І перебиваю за допомогою блендера. Як тільки в нас вийшло горохове пюре, я додаю сюди засмажку. Гарно перемішую і найсмачніша начинка готова. Дуже люблю використовувати за цим рецептом горохову начинку і пироги в печі. І ось такі пиріжки виходять дуже і дуже смачними. Я навіть коли варю горохове пюре, то роблю з такою засмажкою. Все, далі у мене вже встигла схолонути водичка, робимо тісто. Дріжджі перетираю з цукром. До третини борошна додаю ще гарячу воду температури п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. У кухні прохолодно, як ви бачите, вона аж парує. І перемішую це ось таким чином. У нас виходить ніби заварне тісто, і завдяки цій маніпуляції пиріжки під час смаження не будуть втягувати в себе лишню олію. Додаю знову трішки борошна, дріжджі і тепер замішую тісто. Завдяки тому, що ми гарячу заварку додали в борошно, воно заварилося, але температура якраз стала необхідною тридцять п'ять-тридцять сім градусів для дріжджів. Потрішки додаю борошно і замішую таке м'яке еластичне тісто. Воно навіть буде злегка липнути до рук, тому дивіться, щоб не забити тісто. Ось це тісто, воно універсальне. В піст ми готуємо і солодкими начинками, можна посмажити пончики, можна спекти рулети. Це просто база, це базовий рецепт пісного тіста.
Поки підростає тісто, я підготую все для салату. У мене брокколі свіже заморожене було в морозильній камері, і я відправляю його в киплячу воду, яку злегка підсолила. Як тільки закипіло, зливаю на друшлак. Я не люблю, щоб брокколі було переварене, але це вже дивіться, хто як любить. Готуйте брокколі так, як любите ви. Нехай схолоне, а я підготую решту продуктів. Цей салат теж дуже люблю. Готую його, коли сезон овочів, дуже часто. Далі беремо квашені огірочки. Я сьогодні використовую ті, які ми з вами засолили ще влітку, пам'ятаєте? У мене є досить великий вибір, але ось ці на стакан солі просто неймовірні, найкращий рецепт. Та я, повірте, на цей сезон готую для вас також багато рецептів. Нарізаю ось таким чином досить великими шматочками. Якщо у вас немає солених, можна взяти й мариновані. Але от саме з такими солоними квашеними огірочками мені дуже подобається цей салат. Всі продукти для своїх салатів я подрібнюю на нових кам'яних дощечках, від яких просто в захваті. До речі, якщо ви хочете придбати такі дощечки, повірте, вони довговічні, антибактеріальні, а вибір який, я дуже задоволена, і мама щаслива, що я зробила їй такий подаруночок. Тому, якщо вам цікаво, посилання, де можна придбати такі дощечки, залишу в описі під цим відео. Подрібнила зелену цибульку. Далі в цей салат я додаю моркву по-корейськи, яку я роблю вдома, можна й купити зараз готову, це не проблема. Консервована кукурузка. Далі додаю сюди подрібнену зелену цибульку. І заправляю це все майонезом. Можна зробити заправку сметани з гірчицею або грецького йогурту. Перемішуємо і салат готовий. Дуже люблю, зараз в піст, актуально для мене, смачно і поживно. До речі, пісний майонез я люблю робити на гороховому наварі або ж консервованої кукурудзки чи гороху також можна використовувати.
Ну, поки я готувала салат, як ви бачите, як прекрасно підросло тісто. А як з ним легко і приємно працювати, вам просто не передати. Буквально такий простий рецепт. До речі, мені колись розказувала знайома, які продавала пиріжки на базарі, що вони готують саме за таким схожим рецептом пиріжки на базарі. Тому якщо ви їх любите, от приготуйте за цим рецептом. Роблю я пиріжки досить великі, тому що хочеться, знаєте, взяв один пиріжок і наївся. Формую спершу такі клубочки, а тільки тоді вже самі пиріжки. З цим тістом працювати досить легко. Багато хто любить робочу поверхню та руки змащувати олією. Я все ж таки притримуюсь і люблю більше використовувати борошно. Форму для цих пиріжків вже можна задавати, яка вам більше до вподоби. Викладаю все на форму, і я скажу, що на цьому етапі вже можна вмикати, щоб розігрівалася олія. Прекрасно це тісто себе поводить і в духовці. Можете сформувати пиріжки і запекти, або ж посмажити на великій кількості олії, як я. Смажаться вони досить швидко. Я обсмажую на середньому вогні по чотири хвилини з кожної сторони. У нас начинка приготовлена, треба тільки, щоб просмажилося тісто. Найбільше мені в цьому рецепті подобається те, що вони виходять такі хрумкі зверху, ніжні дуже всередині, і на наступний день можна підігріти, можна і холодними, вони декілька днів мають такий свіжий смак. От мені дуже подобається. І ще те, що вони не втягують при смаженні в себе лишню олію. Знімаю на паперовий рушничок і можна насолоджуватись. Просто, швидко, недорого можна приготувати ось таку величезну порцію пиріжків вдома, яким можна накормити всю сім'ю. Подивіться, який це хруст, а який смак. Ох, що ж я вас буду дражнити. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мою сторіночку і готуйте разом з нами. До речі, ви можете підписатися на мій інстаграм, посилання залишала. Там я показую більш такі детальні процеси, розказую в історіях, як проходять зйомки, як я знімаю, як я тестую рецепти. Тому підписуйтесь до мене на інстаграм, думаю, що вам буде цікаво. До нових зустрічей, друзі, як завжди на моєму каналі смачно, просто та доступно.
Смачного!